Вітаю всіх! Отримав кошти як ВПО, готуйся до кримінального провадження, отримання судимості та повернення всіх коштів, які ти отримав за певний проміжок часу. Про що це я зараз вам розповім, тому не перемикайте. І так, друзі, давайте розбирати, чому саме так я назвав дане відео і зробив на цьому акцент. Це тому, що на сьогоднішній день в Україні проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб, які проживають як в центральній, в південній, в північній частині України. І саме цікаве те, що люди дійсно оформляють виплати для того, щоб отримати якось свою родину і підтримати свою життєдіяльність, оскільки законом України дійсно це передбачено. Закон України називається «Про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб», а також є відповідний порядок е, оформлення і видачі довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, затверджено постановою Кабінету міністрів України від нуль першого десятого дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот дев'ять, а також даною програмою регулюється виділення коштів для отримання відповідно даної особи та їхніх дітей. Тому саме так відео і було розпочато. Однак саме цікаве те, що на сьогоднішній день є дуже багато кримінальних проваджень, є багато різних уже вироків. Кому цікаво, можете подивитися через судову владу. І маючи такий кейс уже в роботі, хочу з вами її більш детальніше розібрати. Тому, якщо ви також внутрішньо переміщена особа, це відео саме для вас. І тепер давайте розберемо уже практичний кейс, який у мене є, який ми ведемо із моїми колегами. Сама суть полягає в тому, що людина проживає в центральній Україні, так як вона є переселенцем із Донецької області. Раніше людина там проживала, займала певну діяльність у державній службі, і коли почалася війна, вона переїхала на постійну основу у місто Черкаси. І, в принципі, тут ну, взагалі жодних питань немає, оскільки оформила людина ВПО уже в самому безпосередньо дві тисячі двадцять другому році, коли був введено воєнний стан і коли дійсно в Донецькій області вже почалися активні бойові дії. І саме головне в те, що дійсно до того моменту, до двадцять другого року, людина не отримала жодних виплат, не реєструвалася, хоча періодично проживала то в Донецькій області, то в центральній Україні. Ну, так пов'язана робота і так склалося життя. Але відповідно до того, що законодавством України передбачається виплата Людям, які є внутрішньо переміщеними особами, а саме у нас говорить про це пункт другий порядку надання допомоги про проживання внутрішньо переміщеним особам, затверджено постановою К М О від двадцятого нуль третього двадцять другого року номер триста тридцять два. Допомога надається особам, які перемістилися з тимчасово окупованої Російською Федерацією території України, а також територій адміністративно-територіальних одиниць, де проводяться бойові дії та що визначені в переліку адміністративно-територіальних одиниць, на території яких платником єдиного внеску на загальне державне соціальне страхування, які перебувають на обліку на відповідній території, може надаватися допомога в рамках програми «Є підтримка». І зрозуміло, що дана програма, вона також затверджена Кабінетом міністрів України, і зрозуміло, що якщо людина перемістилася з окупованої території або з території, де ведуться бойові дії, вона має право на отримання даної виплати, оскільки дійсно людина переїхала, роботи немає, майна свого немає, то зрозуміло повинна отримати якісь кошти для підтримки свого життя, що в принципі людина так і зробила. І зрозуміло, коли людина подала документи для отримання даних суми коштів, вона отримала, оформила на себе і на двох дітей, тому що, в принципі, вона переїхала одна е, і, в принципі, проживає тут, влаштувалася на роботу з підробітку для того, щоб можна було хоч якось підтримувати своє життя. Оскільки, в принципі, на одну допомогу від держави по факту не проживеш. Але саме цікаве те, що держава почала вважати, що дана людина вчинила відповідний злочин, а саме вчинила шахрайські дії з метою заволодіння чужого майна. І щоб ви собі розуміли, дана стаття також вона передбачена Кримінальним кодексом України, а саме стаття сто дев'яноста. І ось, наприклад, нашому клієнту йому передбачають сто дев'яносту статтю, частину третю, тобто це шахрайство, вчинене в умовах воєнного чи надзвичайного стану, що завдало значної шкоди потерпілому. І санкція за це передбачається, це карається штрафом від чотирьох тисяч до восьми тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. І зрозуміло, що е, на сьогоднішній день таких випадків є дуже багато. Тобто ми бачили, я моніторив уже з колегою судову практику і дійсно випадків таких чимало. Але саме цікаве те, що дуже маленька кількість людей готові йти до кінця і відстоювати свої права і інтереси, доводячи, що дійсно вони цих коштів е- не отримали якимось шахрайським методом, а отримали відповідно законним шляхом.
Тому, друзі, ось у мене, наприклад, на руках є підозра, ми нещодавно отримали її з клієнтом. І сама суть даної стратегії, да, от, е, слідчих, які наполягають, да, от на тому, що людина дійсно вчинила шахрайські дії, заволоділа незаконно чужим майном, яке належить державі, що спричинило велику шкоду, да, от це в розмірі суми коштів, які людина отримала. Е, і, в принципі, саме за рахунок цього у них іде вся їхня стратегія. Тобто вони ж зрозуміли, що вони йдуть всі по накатанні, ситуація всіх однакова. Що людина переїхала на територію, наприклад, там, центральної України, той саме місто Черкаси, чи може бути інше, проживала тут або проживала раніше, ще до повномасштабного вторгнення в, наприклад, місті Черкаси, проживала, але навіть якщо зареєструвала після двадцять другого року, то вона якоби вчинила злочин, оскільки не повідомила, що вона проживала там, наприклад, да, в Черкасах раніше до двадцять другого року. Тобто, як пишеться в даних документах про те, що особа проживала більше трьох років в центральній Україні. Хоча по факту людина ж має право вільно пересуватися по всій території України. Якщо тим паче вона їздить по роботі, то там проживає офіційно, їздить по Україні, це ж не є перешкодою і не говорить, що вона не є тимчасово переміщеною особою. Тому, е, якщо ж ми дивимося по відповідальності, то якщо нічого взагалі не робить, не відстоюєте свої права та інтереси, то ви, зрозуміло, понесете кримінальну відповідальність. Це як уже доведеться в судовому процесі. Тобто це або буде, відповідно, штраф і виплата повністю всієї суми, яку ви отримали за весь пом-, певний проміжок часу. Або це може бути кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі, може бути як умовне, а може бути реальний строк для того, щоб відбути покарання. Ну і зрозуміло, якщо ж вас визнають винним у вчиненні даного злочину, то ви всю суму компенсуєте повністю, тобто яку ви отримали нібито незаконним шляхом. І зрозуміло, всі витрати на проведення експертиз, на проведення певних слідчих дій ви також все компенсовуєте. Тому, друзі, якщо у вас схожа ситуація і дійсно ви отримали певні кошти, то, зрозуміло, потрібно задуматись для того, щоб не було у вас в майбутньому проблем, оскільки таких випадків є чимало і потрібно думати завжди наперед, на крок вперед або на два кроки вперед, для того, щоб знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Зрозуміло, якщо у вас є всі підтверджені документи, що ви проживали на тій території, що ви дійсно переїхали зараз, що у вас є якісь підтверджуючі ще додаткові документи, що ви не заволоділи злочинним шляхом, а дійсно отримуєте ці виплати, які передбачені вам по праву, то, в принципі, буде навіть у разі кримінального провадження легше відбиватися, чим якщо у вас взагалі нічого немає. Тому, друзі, якщо у вас виникають якісь питання або потрібна допомога, то завжди можете звернутися за консультацією за телефон, який бачите на екрані, я з радістю вам допоможу, оскільки такі кейси вже є, стратегія вже, в принципі, напрацьована, з легкістю можна буде вам допомогти. Всім пока, друзі, до нових зустрічей!